Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 254 заняття, тема якого синус, косинус, тангенс і котангенс кута. З попередніх класів ви вже знаєте, що називають синусом, косинусом, тангенсом і котангенсом кутів. Сьогодні ж ми з вами поглиблимо наші знання. Отже, розглянемо одиничне коло, що намальовано у координатній площині. Дивіться. І відразу обговоримо, що називають синусом, що називають косинусом, тангенсом та котангенсом. Точніше, згадаємо. Якщо ми кажемо про абсцису нашої точки, то абсциса – це є косинус, а ордината – це є синус. Тобто ось тут написано синус кута – це ордината, косинус кута – це абсциса. Також синус кута шукається за допомогою наступних розрахунків. Аби знайти синус кута, нам необхідно ординату поділити на радіус цього кола. Ми згадуємо, да, що радіусом називають таку лінію, що поєднує центр кола з однією з його кінцем, з будь-яким з його кінцем. Косинусом, відповідно, називають відношення його абсциси до радіусу. Тобто ми знову ж таки ділимо значення абсциси на радіус. Тобто в нас, припустимо, є певна точка. Ось дивіться, ось тут є якісь координати x та y. Ми знаємо, чому дорівнює радіус цього кола, та знаємо координати цієї точки. Аби знайти синус та косинус, необхідно просто виконати ось такі невеликі розрахунки. Пам'ятаємо також, що синус та косинус вони не можуть бути у значенні більшому, ніж одиниця, та меншому, ніж мінус одиниця. Тобто у діапазоні від мінус 1 до 1. Далі. Аби знайти тангенс, нам необхідно косинус поділити на синус або ординату на абсцису. Аби знайти котангенс, нам необхідно синус поділити на косинус або абсцису на ординату. Сподіваюсь, ви це розумієте. Це дуже просто. Давайте спробуємо далі. Для успішного вивчення тригонометрії ви маєте розуміти та працювати з одиничним колом. Отже, по-перше, коло складається з чотирьох чвертей. Перша, друга, третя та четверта. Послідовність саме така. На колі є градуси. Ось тут в нас 0 градусів. Потім плюс 1 чверть виходить 90 градусів. Потім ще плюс 1 чверть 180 градусів. Тобто ми увесь час додаємо по 90 градусів. Далі 270 градусів. Тут, відповідно, 360, і так можна до нескінченності йти. Тобто потім буде знову ж таки плюс 90, 450, потім знову плюс 90 і так далі. Тобто до нескінченності. Навіщо це потрібно? Ось, припустимо, вам сказали позначити на оцьому колі синус 45 градусів.
Ну, ви відразу ж таки маєте розуміти, да? Якщо тут 0, тут 90, то 45 десь посередині. Ось воно, 45 градусів. То відповідно, ось наш кут, 45 градусів. Або ж, наприклад, вам сказали позначити кут, що дорівнює, наприклад, косинус 135 градусів. Ви знову ж таки розумієте, якщо тут 90, тут 180, то десь 135 буде тут. Ну, приблизно, да? 135 градусів. Якщо скажуть, наприклад, 540 позначити, то ви дорахували до 360, додаєте 90. Ну, давайте порахуємо. Тобто, ось, наприклад, треба позначити тангенс 540 градусів. Тут в нас 360, тут у нас 450, потім додаємо ще 90, тут у нас виходить 540. Тобто 540 це ось тут. І дивіться, значення вони за циклами повторюються. Тобто в нас, якщо було синус нуля, то що синус нуля, що синус 360, вони знаходяться в одній й тій самій точці. Тобто значення однакові. Лише збільшується просто кількість обертів навколо цього кола. Але це ми розібрали за додатньою шкалою вимірювання. Зараз я вам покажу, що буде, якщо крутитись навпаки. Ось, припустимо, в нас є таке ж саме коло. Тобто ось початок координат. Ось перша чверть, друга, третя, четверта. І ми вже йдемо у від'ємну сторону. Тобто тут був 0 градусів. Тут в нас буде мінус 90 градусів. Тут мінус 180 градусів, тут мінус 270, тобто усе те ж саме, усе те ж саме. Але єдина різниця у тому, що якщо ми у додатні значення рахували проти годинникової стрілки, то у від'ємні значення ми будемо рахувати за годинниковою стрілкою. Таке є правило у тригонометрії. Сподіваюсь, це вам зрозуміло. Сподіваюся, тема зрозуміла. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.